Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І хто ще не приєднався, обов'язково приєднуйтесь на мій канал. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з моїм каналом і зі мною. Обов'язково лайк і обов'язково коментар. Зима у нас, друзі, закінчується, і тому ми сьогодні хочемо схватити зиму. Вчора ми покаталися на лижах, я вам казала, 5 останніх років мріяла стати на лижі, бігові лижі, просто побігати на лижах. Пройшлася трішечки, ми там показали лише початок, як я починала бігати на них, а далі побігала, надихала свіжим повітрям. Чудово. Сьогодні ми поїдемо на ковзанах і подивимося, як там в лавині наша снігова гірка, тому що сьогодні у нас іде дощ. І тому залишайтеся зі мною, друзі, будьте тільки зі мною. Хто ще не встиг підписатись, обов'язково підписуйтесь, обов'язково лайк, обов'язково коментар. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. Дякую вам всім, мої хороші, за коментарі. Погода сьогодні така чудова. Трішки потепліло, немає сильного морозу, було мінус 20, мінус 17. Сьогодні мінус 6. І тому дістаємо лижі. Вітру майже немає. Такий легенький вітерець. Зразу покажу вам басейн. О, ми зараз і подивимось, скільки у нас снігу випало. Ну, так як я вам і казала, сантиметрів 6. Ну так, 6-8 сантиметрів. Все, йдемо діставати лижі, щоб потім не було запізно. А то поки надумаємося, і сніг розтанув. П'ятно нас зустрічає. Вже балакає. Я кажу йому привіт. Ой, привіт, П'ятно. Відповідає. Молодчинка. Вчимось. Це йому 3 рочки. Ось палки є. Зараз дістанемо лижі. А ось ви мої. Ці ми так і не поставили, а тут ось такі, бачите. Ну що ж, їдемо кататися. Приїхали в парк. Лижі дістали. Будемо кататися. Готуємось. Побігаємо.
Це не треба знімати. Саму нібито.
Що ж, вдягаємо. Спочатку як я вдягала? Я оцю одіваю на всю свою ногу. І далі вдяглася. Ось таке у мене кріплення. Ще 35 років тому зроблено. Хотілося колись, щоб ми з сім'єю бігали на трьох лижах, на трьох парах лиж зараз. Ну, але вийшло, як вийшло, друзі. Так, ну що, поїхала.
Все, поїхала?
О, не їдуть. Чогось не їдуть, може, морозу немає.
Навірно, ноль. Ну як, добре їдуть?
Уже трошки краще. Ні, ну зато насправді це треба було згадати. Скільки років не ставали ми? Ну, навірно, років 5, да? Не було нормальної зими. Точно. Ми колись їх змазували цим парафіном. Да?
Да, парафін.
Да. Ну, а жилетка от повинна бути на курточці. Як прийде натхнення, то по шию я там запланувала, пам'ятаєте?
А де ж твоя нова?
А?
А нова де?
О, натхнення, чекаємо натхнення. Ну, там спочатку, там у нас по плану як? Давайте я повернуся і поїду в ту сторону, так? У нас по плану, що спочатку буде гольф для чоловіка, а потім уже буде ота синенька така жилетка. Я сподіваюся, що зима не закінчиться.
Ну, то ближче до весни, мабуть, да?
Ну, мабуть. <laughs> Ну нічого, поїхала. Поїхала, класно, класно.
Ну, нічого не забула. Щось виходить трошки.
А повертатися треба отак, тримаючи. Ні, ну супер. Головне, що не холодно. Головне, що чудова погода. Лижі їдуть. Там хоч і не лижня, але непогана така стежка протоптана. Дуже гарно. О, все, хорош. Я першопроходець. Перша роблю лижню. Зима.
Тепло.
А тут уже розтає. Тракторець стоїть собі. Посипали та й розтає. Друзі, зима у нас, мабуть, закінчується. Сьогодні ми прийшли зранку. Звичайно, ціни кусаються трішечки дороговизною, навіть на двох. У нас вийшло майже 50 гривень за час катання. 500 гривень. Але треба покататись, буду сама, буду їздити сама. Сьогодні я вдягнула отакі ковзани. О, зараз катаємось. Друзі, хочу сказати, що сніжну гірку. Думали, що на тюби підемо, думали, що проїдемо на лижах. Сніжну гірку насипали і попрацювала вона 3 дні. Ну, тобто 5 днів побула у нас зима, сніжна гірка попрацювала в лавині 3 дні. І сьогодні зараз дитина мені сама чи допомогти? Помагаю. Нормально? Все, поближче біля бортика їзди. До бортика, до бортика. Хто не вміє кататись? До бортика научишся трохи? Чи ти хочеш так?
Я хочу так.
Катайся, як хочеш. Добре. Так, катайся.
То пішли мої ковзани. А я сьогодні в оцих, в них важкувато трішечки, але треба тримати ножку. Друзі, про тюби сьогодні не працюють. Спочатку йшов дощ, потім перейшов сніг, а зараз уже йде сніг. Так що така зима цього року. Чудова зима. Все, що Бог не дає, все до кращого. 220 гривень стоїть і 40 гривень шафочка. 220 гривень своїми ковзанами. І сьогодні попала, якраз вчителька привела цілий клас. Загубила? <laughs> Думаю, загубила десь Машу, де це ти? А так класно ця злилася з твоєю, і червоне, і чорне, і гарно так злилося. О! Як у 12 місяців. Вже йде сніг. Відпочиваємо. <laughs> Іде сніг, так що зима ще буде. А ми відпочиваємо.
Така краса природи. Нікого нема, тільки ходить обслуговуючий персонал. Ідемо, подивимось, може на тюбах зараз покатаємося, але ішов дощ. Маш, ти хочеш? Кажи, хочеться.
Звичайно, хочу.
Зараз підемо подивимось. Воно ми бачимо, що вони складені. Подивимось, 3 дні попрацювала наша горка. Люди трошки покаталися, а сьогодні пішов дощ. Дощ, а потім був сніг. А ось які калюжі. Да, підйомник ось 50 гривень. Якщо ти піднявся туди, в самий верх горки, там ти їдеш. Тут на лижах. Тут на лижах ось ми їдемо. Якщо вдарить мороз, буде чудова горка. А там на тюбах. Але кажуть, що сьогодні буде мороз. Якщо буде мороз, то буде чудово. Чудово кататися. Тільки що запитали, 50 гривень – це в вихідний, 40 гривень один іде підйом в будні дні. А якщо ми беремо абонемент, то це буде 12 підйомів 400 гривень. Ось так. Так що я сподіваюся, що ми ще проїдемо на тюбах, покатаємось. Ближче покажу, які вони є тюби. Ну, дітвора теж хочуть покататися, але сьогодні дощ.